Довготривалий цикл різдвяно-новорічних святок традиційно завершує третій праздник Святе Водохреща. Для лубенців цьогорічне Богоявлення, або як це свято іще називають в народі Йордань, розпочалось із священної служби в Свято-Троїцькому храмі. Настоятель церкви Анатолій Безрідний звершив християнську проповідь. Він розповів усім прихожанам про хрещення Ісуса Христа і про любов Спасителя до роду людського. Хрещення для віруючої людини є досить важливим, адже в цей день всі ми являємося співучасниками йорданських подій, свідками духовного переродження. Після проповіді в храмі віряни на чолі з церковнослужителями рушили хресною ходою до берега річки Сула, де було звершено чин великого свячення води, який за церковними віруваннями є не тільки прототипом таємничого обмивання гріхів, але і дійсним освяченням самого єства води через занурення в неї Бога у плоті. Завершивши традиційну процесію освячення, протоієрей Анатолій запросив усіх бажаючих лубенців зануритись у крижану ополонку. Сміливих чоловіків, які не бояться холодної води, в цьому році виявилось більше, аніж відважних представниць слабкої статі. Жінки частіше спостерігали за дійством з берега, аніж пірнали в крижану воду.
Отлично. Да, десять лет.
Членів родини
Да, вот жена тоже сейчас будет.
Для вас очищення?
Да.
А ще?
Свято. Молитвенне.
В прошлому році не вийшло, а в цьому році вийшло. Енергетику отримуємо позитивну і свято для кожного з нас. Ні, спочатку холодно, а потім тепло, тепло, дуже гарно.
Ой, боже мой, хорошо, вы знаете, такой адреналин.
Кожного року купаєтесь?
Да.
А це для вас очищення якесь?
Конечно, для души. До Бога прийшли.
Отлично, супер.
Холодно?
Не, отлично.
А для тіла як незвично?
Хар... Да, незвично, но хорошо, дуже замечательно.
Загартовуєтесь вдома?
Не, дома не, це перший раз не загартовуюсь, ну. Купатися буду тепер постійно.
Ой, замечательно, все хорошо. Да, лет пять уже, спасибо большое.
Для міського голови Олександра Грицаєнка купання в ополонці є незмінною традицією. двадцять шостий рік поспіль, незважаючи на роботу та щоденні клопоти, Олександр Петрович знаходить час для духовного та тілесного очищення.
Хороші враження, вода тепла.
Тепла?
Да. Зробили молодці, ті, що робили отут якраз в цьому місці. По-перше, глибоко, по-друге, є як вийти до річки і з неї, вже якщо покупався, можна спокійно зайти. Бачите, яка черга.
Традиція купання на свято Водохреща існує у всіх християнських країнах. Занурення у воду – це своєрідне досягнення духовної рівноваги, доказ людської любові до Всевишнього. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».